Крайнім часом я дуже дивуюся логіці наших людей, які у соцмережах закликають відправити на фронт різних алкоголіків, корупціонерів, недобросовісних депутатів та інших подібного роду особистостей. Друзі, ви що думаєте, що служба у З С У – це якась кара небесна за ваші гріхи в цивільному житті? Чи що, може, це колонія або в'язниця, де різне соціальне лайно мають виправляти? Запам'ятайте, благодать передової не може випадково вас зустріти під під'їздом у вигляді повістки. Власне, службу у З С У потрібно заслужити. В час, коли ворог чинить такі звірства на нашій території, у нашій країні, служба у Збройних силах України – це найбільша честь, яку можна отримати. Ніхто не просить вас воювати, ніхто не змушує вас воювати. Не кожен може воювати, але кожен може поводити себе гідно.